Як колишнього міністра житлово-комунального господарства і голову облдержадміністрації, нам буде легко вас розпитувати з практичного досвіду, оцінити те, що ми споживаємо напередодні осінньо-зимового періоду. Одні лякають блекаутом, інші оптимістично говорять: ого, ми стільки всього закачали, нам вдасться пройти. Одні кажуть, що треба роззосереджувати різні генеруючі речі, щось ховати, щось укріпляти. Інші кажуть, ого, а ми добре приготувалися, ми захищені тепер. Ну, зокрема, я маю на увазі підстанції Укренерго, кажуть, ми захищені від ракетних атак, робимо комплексний захист, тобто активна протиповітряна оборона плюс пасивна, от інженерно якісь укріплювальні. Одним словом, прорвемося. І от серед таких хитких різних повідомлень дуже важко зрозуміти, де піар, а де реальність. Як от ви розцінюєте міцність і підготовку до чергового осінньо-зимової спроби зробити нам блекаут?
Дякую. Ну, зрозуміло, що тут дуже багато піару, дуже багато гасел. Є об'єктивна інформація. Давайте розбиратися.
Давайте.
Давайте просто включаємо мозок, розум, логіку і розбираємо. Дивіться, що мене турбує в першу чергу. Сьогодні вночі був черговий удар безпілотних літальних апаратів. Я дуже уважно останній місяць відстежую статистику збиття їх, бо це один з ключових факторів проходження опалювального сезону. Я думаю, всі розуміють, я зараз поясню.
Угу.
Сьогодні наші сили протиповітряної оборони збили 34 із 44 БПЛА, тобто приблизно 80%. Інколи буває навіть 90%. Це непогано, я ні в якому разі не критикую наші сили протиповітряної оборони, але є статистика війни, тобто якісь БПЛА прориваються. Окремо ракети, ви розумієте, так само можна по ракетах провести статистику. До чого я веду? Це підтверджує і сьогодні і прем'єр, і це підтверджує будь-який фахівець-енергетик. Ключовий фактор проходження опалювального сезону – це робота і ефективність роботи систем протиповітряної оборони. Це всі мають зрозуміти. Децентралізувати щось – це в теорії дуже легко, да? Щось там, тобто різні джерела генерації, ну насправді ви розумієте, що якщо у вас ТЕЦ або ТЕС розміщена десь там в Добротворі, там поруч в Бурштині, у Львові, да? Ну ми ж нікуди не перемістимо, так само як і атомні станції, теплові станції, гідро і так далі. Тому їх лишається лише захищати, це як потужності генераційні, і, безумовно, захищати ось ці, бачите, оці лінії електропередач, що у вас там на відео йдуть, підстанції, трансформаторні мережі, бо це саме спосіб передачі і диверсифікації оцих шляхів постачання електроенергії.
Угу.
Це ключові елементи енергосистеми, і от їх захист – це номер один.
Безумовно, енергетики і уряд якусь частину роботи зробили по укріпленню інженерному цих об'єктів. Я погоджуюсь з прем'єром, що це безпрецедентна вперше в історії така дійсна, ну, йде укріплення, бо ніяка країна, жодна країна в таку ситуацію не потрапляла, розумієте? У нас там унікальний досвід, на жаль, нашими і життям наших захисників, і блекаутами, відключеннями і так далі. Але якась частина роботи виконана, хоча не на 100%, і там рожевих окулярів немає. Ми проводимо постійно закриті засідання комітету, от буквально позавчора було останнє, для того, щоб з'ясовувати в першу чергу з Укренерго, які роботи виконані, які не виконані, чим відрізняються репорти від реальної ситуації. Відрізняються. На жаль, це абсолютно очевидно на сьогодні. Оце по захисту і інженерної інфраструктури. Слово «блекаут» я би запропонував не застосовувати і не лякати, бо блекаут – це взагалі вже аварійна, катастрофічна, некерована розвантаження системи.
Коли все впаде, так. Угу.
Це один раз у нас було 23 листопада минулого року, оця атака, коли, до речі, помилки були зроблені, на жаль, і в системі Укренерго, і в системі Енергоатому. Були людський фактор, як завжди, але сподіваюся, що в цій ситуації блекаутів не буде.
Угу.
Чи будуть обмеження? Однозначно будуть, я вже зараз вам кажу, і це залежить, безумовно, от від цього, ну, ефективності роботи.
Ну, власне, вже люди отримують такі в поштові скриньки, такі повідомлення про те, що з 1 жовтня починаючи, причому анонс є до 1 жовтня 2024 року, будуть, власне, планові чи не планові, але таке
Будуть графіки, вони різні.
Відключення.
відімкнення електроенергії в різний час, тобто, щоб люди розуміли, що це буде.
Їх ніхто не так. Не так. Там нам не треба запевнення уряду. Ми всі дорослі люди, ми розуміємо, що ми з вами на війні. Да? Ми учасники і бійці енергетичного фронту. Тому уряд і енергетичні компанії Укренерго, Обленерго разом з вашими, нашими військовими адміністраціями, це дуже важливо, бо військові адміністрації от на ці графіки і відключення, і постачання для критичної інфраструктури, вони впливають і вони за них так само мають відповідати. Щоб не самі енергетики їх в закритому режимі, обов'язково там підписи є голів військових адміністрацій. Тому вони мусять гарантувати, що якщо дійсно буде обмеження по електроенергії, що ця електроенергія буде справедливо ділитися. Те, що нас обурювало минулої зими, коли ми задавали питання, а чому там є світло, там немає, в тій області є, там немає, в районі і так далі і тому подібне.
Тому графіки підготовлені, вони завжди це регламентні графіки. Як буде насправді, ніхто, гарантую вам, ніхто, починаючи з президента, не знає. Але тут треба розраховувати на те, ну, на ті фактори, що я кажу. Протиповітряна оборона, інженерний захист, енергетики підготувалися значною мірою. Ну і люди, я переконаний, ті, що можуть, максимально зробили, як мінімум, по оцим аварійним джерелам, тобто по павербанкам, ну це мінімальний набір, генератори, дізель і так далі.
Угу.
Ну, це ключові елементи для того, щоб аварійні ситуації якось переживати.
Пане Олексію, ще на завершення один момент. Теж була заява про те, що щоб м'якше або і витримати, власне, всі навантаження, які можуть бути в діапазоні від і до цієї зими, ми все одно не обійдемося без імпорту, наприклад, електроенергії.
Однозначно.
Наскільки в нас є готовність, наскільки в нас є домовленість з партнерами і як швидко ми зможемо цей імпорт в аварійної ситуації отримати?
Дивіться. Я ж так, як політик, не можу трошки по політику зашипнути, да? Якби ми з 19-го року почали орієнтуватися на диверсифікацію, тобто на об'єднання з європейською енергосистемою, в нас би все було набагато краще. Бо можливість цього імпорту сьогодні обмежена приблизно 1,2 гігават. Ми, нагадую, в 19-му році звідки? З Росії та Білорусі електроенергію брали. Це такі політичні диверсії були, да? Але виправлено це все. В нас є певна спроможність брати, купувати або аварійною схемою цю електроенергію з європейських країн, і це, безумовно, дуже важливий фактор стабілізації нашого енергопостачання. Чи закриє він всі проблеми? Ні, не закриє. Але в нас, на щастя, всі блоки атомні працюють на сьогодні, ремонти пройдені, це стабілізатор, бо це більше половини генерації нашої. Ну і у нас, можу одразу сказати, є вугілля. Як це не дивно, в першу чергу, приватні компанії забезпечили вугіллям, там проблеми немає. Навіть з Польщі зараз тягнуть вугілля. У державному секторі з вугіллям набагато гірше. В державній компанії «Центренерго» набагато гірше, але вугілля на 90% є.
Угу.
В нас є газ, але все не так райдужно, як про це говориться, бо з того газу, який накопичений, 2,5 мільярди, він іноземний сьогодні. Він просто в наших сховищах зберігається. Тому газ треба накопичувати і накопичувати.
Зберігається, так, ясно. Угу.
З іншого боку, газова труба дозволить нам, якщо буде потреба, критичний місяць, там це буде у лютий, умовно кажучи, або січень, докупити газ, але це буде вже питання фінансів, розумієте, але не питання технологічної спроможності.
Зрозуміло. Пане Олексію, дякуємо вам за аналіз. Олексій Кучеренко, народний депутат України багатьох скликань.
Дякую.